Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд ось такого регулятора вологості XH-W3005. Він використовується в брудерах, сушарках, інкубаторах, ванних кімнатах і взагалі в вологих приміщеннях, де потрібно контролювати вологість. Зауважу, що напруга живлення 220 вольт, діапазон вимірювання вологості від 0 до 99,9, точність контролю 0,1%, потужність, яку ми можемо до нього підключати, це до 1500 Вт. Як бачимо, досить він компактний. У нас є два вушка для його кріплення. Спереді маємо дві кнопки для керування, а також дисплей. Зі зворотньої сторони ми можемо побачити його маркування, характеристики, а також розміри 60 на 45 на 31 мм. Як бачимо, датчик у нас виносний і довжина цього кабелю у нас складає 1 метр. Для підключення 220 вольт треба використати чорний та червоний провід. Два інші проводи – це у нас якраз є вихід 220. На вихід ми можемо підключати або вентилятор, осушувач, зволожувач чи інший пристрій, який вам буде контролювати вологість. Зараз ми його підключимо. Часом я наш регулятор вологості підключив до 220 вольт через ось такі конектора, досить зручно. Придбати їх також можна в нашому інтернет-магазині, посилання буде в описі. На вихід я підключив лампочку. На жаль, це не вентилятор, осушувач чи зволожувач. Це не зовсім правильно, скажете ви, і будете праві. Тим не менше, це буде наочна демонстрація того, як регулятор вологості вмикає та вимикає певний пристрій. Відповідно для осушення. Будемо пробувати лампочкою сушити підвищенням температури, сушити наш датчик вологості. Давайте подамо 220 вольт. Бачимо, регулятор вологості вімкнувся. У нас показується вологість. Щоб задати верхнє значення вологості, натискаємо кнопку і затримуємо. Але для початку подивимося, який діапазон у нас тут вибраний. Натискаємо кнопку вверх, бачимо 40. Натискаємо кнопку вниз, бачимо 60. Тобто у нас він налаштований уже на зволоження. Умовно кажучи, у нас дуже сухо в кімнаті і нам треба зволожити. Щоб поставити його на осушення, як ми будемо зараз робити, перше значення має бути завжди більше за друге. І таким чином він буде працювати на осушення. Як працює, затискаємо кнопку вверх і можемо зараз вибирати значення. У нас тут скільки, давайте поставимо верхнє значення, не знаю, хай буде 70, 69, давайте поставимо. 69 верхнє значення.
Бачимо, вже включилася лампочка. О, 69, а нижній у нас якраз 60, хай поставимо буде, там, не знаю, 65 хай буде. Так. Бачимо, загорівся індикатор out. Свідчить про те, що включене наше навантаження, наша лампочка. Бачимо 69 і бачимо 65. Давайте ми наш датчик підсунемо трохи до лампочки. І зараз спробуємо якось от трошки посушити. Для того, щоб ви подивилися, як це буде працювати. Трохи вологість росте. Тим не менше, зараз я думаю, що мала б вона почати падати. Це не найкращий приклад. Чому? Тому що ось тут датчик йде в такому пластиковому кейсі, як ви бачите, так? І цей кейс нагріється 100%. Я вже чую, що він нагрівається від лампочки. І йому буде трохи <laughs> важко, оскільки він буде довго остигати, і датчик буде із затримкою видавати по вологості свої значення. Бачимо, вологість вже починає опускатися потрішки. От бачимо все. Вона опускається досить швидко, лампочка жарить досить сильно. Чому, до речі, він у нас включився? Хоча у нас було верхнє значення, здається, 69, по тій простій причині, що значення вже було там плюс 70% вологості, тобто вищий діапазон він вже мав включатися, щоб осушувати. Зазвичай він включиться при вологості 69. А зараз у нас трошки було більше, тим не менше, зараз вже можемо забрати цю лампочку, щоб вона не розігрівала наш датчик. Бачимо, датчик прям гарячий, вологість буде падати, тим не менше. Дуже гарячий він. Добре руки гріти. Варто зазначити, що даний регулятор вологості має також функцію калібрування. Це треба натиснути дві кнопки. І бачимо, можемо видавати в плюс, або можемо видавати значення в мінус. Давайте заберемо його зовсім по нулях, залишимо. Зараз вологість у нас продовжує відповідно падати, корпус гарячий. Ну, тим не менше, це був наочний приклад того, як буде працювати даний регулятор вологості. Тобто, при досягненні певних значень він буде вмикати ваш осушувач. Ну, у мене лампочку, тим не менше, там вентилятор правильно поставити, наприклад, або якийсь осушувач. Вам дякую за увагу. Хочу сказати, що даний регулятор вологості досить хороший, може бути використаний в різних потребах і проектах. Вам дякую за перегляд. На все добре та до побачення.